У Сумах грали у футзал. Перехідний кубок розіграли працівники поліції, військовослужбовці та працівники рятувальних служб міста Суми. Участь у турнірі взяли 5 команд силових структур Сумщини.
Зібрались давні друзі. Ну, зараз такий час складний, але знайшли ту хвилину для проведення цих матчів, які ну, згуртує усіх разом.
По-перше, це свято, по-друге, це зібратися, поспілкуватися з своїми колегами.
Це можливість трошки відволіктися від тих обставин, які оточують нас на теперішній час, можливість зустрітися в тому колективі, в якому ми раніше дуже часто зустрічалися.
Краплина чогось такого позитивного у вирі теперішніх подій.
П'ять команд-учасниць змагались по колу. У підсумку перше місце посіла команда Головного управління Національної поліції. Поліціянти виграли всі чотири матчі турніру з загальним рахунком 16-6. Другими завершили турнір футболісти територіального управління служби судової охорони. На третьому місці розташувалась команда управління Служби безпеки України. Четверте та п'яте місця відповідно дістались командам Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій та прокуратури області. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.